Фотографії румунських та українських фотографів для цієї виставки підбирали ретельно, кажуть організатори. Із сотень запропонованих митцями світлин в експозицію потрапили тільки найкращі.
Сьогодні чернівчани, гості міста, мають просто унікальну можливість побачити роботи кращих фотомитців цих двох країн. Протягом останніх років дуже-дуже тісною є співпраця з Асоціацією румунських фотохудожників і ще більша, скажімо так, більш поглиблена із Асоціацією Єврофотоарт, яка представляє місто Орадя в Румунії.
Неймовірної краси пейзажі та оригінальні портрети. Ці фото змушують замислитись і водночас вражають своєю простотою та щирістю.
Портреты не то, что режиссированные, вот просто группа людей, допустим, понравился какой-то человек особый такой, я взял, сфотографировал.
Деякі з цих світлин в рамках фестивалю європейської фотографії уже побували у п'яти країнах – Угорщині, Румунії, Словаччині, Сербії та Україні. Однак таку підбірку робіт українських та румунських фотохудожників у Чернівцях організували вперше.
В рамках Європейського фестивалю фотографії це слушна нагода, аби представити роботи фотомитців як з України, так і з Румунії, і не тільки в Румунії, а і по всьому європейському просторі. В цій виставці відібрані найкращі роботи фотомитців, тому що їх було дуже багато.
Насолодитись художнім фотомистецтвом чернівчани зможуть до 15 червня. Далі фотовиставка помандрує до Рівного та Ужгорода. Олена Яремчук, Іван Чижик. Місцевий час.